Другої лабораторної роботи перейдіть на сторінку ВНС, завантажте необхідні дані, прочитайте інструкцію виконання. Коли ви встановите програму Matashape, ось такий її буде інтерфейс. Робота починається з Workflow Add Photo. Вибираєте свої фото, які зробили в першій лабораторній. От їх 31, так. Далі слідуючий крок — це Align Photo, вирівняння, так називають. Так, беремо невисоку якість, можемо найнижчу взяти. От, давайте от так от. Цей процес може зайняти біля однієї хвилини. Ну, залежно, звісно, від параметрів комп'ютера. От в мене в ноуті такі параметри. Результатом роботи є от така розріджена хмара точок, її називають. Оці фото можна, камери так звані їх називають, от включати, відключати цим прапорцем. Далі необхідно завантажити координати знимків. Це можна зробити за допомогою цієї клавіші. Так, зайдемо в Lab 2. Вихідні дані, центри знимків. Відкрити. Тут можна вибрати, от, щоб X з п'ятірки, Y з одинички. Тут стовпці треба, щоб було відповідало все вірно. Далі він тут не знає, ми пишемо No to all. Він знайшов відповідні номера, присвоює їм. Значить, ось. Так, і далі так само треба завантажити опознаки. Робимо таким же чином. Відкрити. Ось тут є, окей. Тут якраз треба Yes натиснути, бо він не знає таких, от він створив опознаки. Якщо у вас не будуть вони відображатись, їх можна теж цим от прапорцем відмітити. Далі перейдемо в Workflow, і от ми не маємо можливості створити ортофото. Нам треба ще створити так само цифрову модель рельєфу DEM. Натискуємо. І окей, цей процес. Він хоче спочатку зберегти проект, зберігаємо проект. Тобто він боїться, що десь може програма зависнути. Так, Lab 2.1. Зберегти, і тоді запускаємо DEM. Цей процес може швидко завершитися. Збудовану цифрову модель ви можете переключитися. Тут бачите Ortho. От це є DEM, Digital Elevation Model. Далі, мабуть, найтриваліший процес — це треба розмістити опознаки, вказати, так, опознаки. Вибираємо Фото, і наша задача от перевіряти, значить, і таким чином от їх ставити на своє місце, кожен опознак. Так? Тобто ви клікаєте на опознак і переміщаєте його на свою. Так робите, ну, мінімум для трьох фотографій. От ви побачите, коли на одній ви зробите, програма далі сама буде їх ставити ближче. От, наприклад, на другій вони вже будуть ближче до свого. Бачите, отут практично точка 1 теж на місці. Зробіть це для трьох фотографій. Для трьох фотографій, далі ми там побачимо, можливо, прийдеться і більше. Далі от вибираєте оцей зірочку і робите так зване, значить, зараз програма визначає елементи, і вона відразу уточнює, так, покаже нам точність, з якою ми можемо отримати, от бачите, от загальна помилка. Досить добре. Тобто можна продовжити далі. Також ви тут на цьому етапі можете експорт, так, експорт Generate Report. Ви можете побачити точність, так, з якою ви зробили ось такий звіт. І тут ви можете це теж до звіту прикріпити, виконання своєї роботи. Далі ви маєте змогу створити якраз от ортофото. Це може зайняти трошки більше часу. Далі, коли я переключусь в орто, я можу включити от мій ортофотоплан. Тепер треба його виконати експорт. Таким чином, файл, експорт, експорт.